І розвиток нашого міста передбачає в розвитку логістики, тому що південний транспортний шлях, який загальнодержавний, він має пролягати якраз з південної частини міста Хмельницького. В зв'язку з цим логічним буде приєднання до міста, те, що говорив Анатолій Макарович на прошлій нараді, і я говорив, це якраз Шумівці, Ружичанка і Шаровечка. І врахування аеропорту і того ринку, який сьогодні не працює, оці території якраз мають дати розвиток логістичній сфері, тому що не в самому Хмельницькому є транспортні потоки об'єднуються, а саме там, на півдні, і це приблизно, наскільки я знаю, 7, 8, 10, 12 кілометрів від міста. От якщо з цієї точки зору розглядати в дальній перспективі, транспортні шляхи держави розвиватися будуть, бо від цього держава тільки буде вигравати, то місто повинно мати, можливо, не в дуже далекій перспективі, там не 30-40 років, а ближче, якраз розвиток оцієї частини південної нашого міста. Що стосується меж міста Хмельницького, то я би хотів нагадати, як збільшувалися межі міста Хмельницького в цей раз. Процедура йшла майже 5 років. Все, що ми зараз говоримо тут, вже пропонувалося сільським радам. І з кількох тисяч гектарів, які пропонували доєднати до міста, вдалося переконати сільських рад всього на 630 гектарів. І це об'єднання, про яке ми ведемо зараз мову, воно не говорить про збільшення меж міста. Взагалі. Всі громади залишаються зі своїми територіями. Ми можемо в перспективі говорити, оце може бути, як, на мій погляд, один з позитивів для сільських громад, що якщо ви в подальшому побачите для себе перспективи і війдете в межі міста, то от тільки тоді ціни, вартість вашої земельної ділянки може збільшитися. Бо на сьогоднішній день, якщо ми об'єднаємося при тих умовах, які сьогодні, вартість земель, як тут нам роздавали, Рохов зробив Руслан інформацію, там половина написана абсолютно неграмотно, так само і тут. Вартість земель від самого об'єднання громад не збільшується для громад. І враховуючи те, що ми повинні все-таки виконувати законодавство, я вже говорив, що я до цього, ну, на жаль, можливо, для декого песимістично відношуся для об'єднання, але ми маємо запустити процес. Тому, на мій погляд, не слід дуже от сьогодні ламати коп'я і робити економічні викладки, тому що Висновок має зробити територіальна громада. Ми мали би сьогодні визначити перелік громад, які ми маємо запропонувати міській раді для обговорення, тому що оцей порядок, який розроблений юридичний відділ, він передбачає, що коли ми будемо давати оголошення про початок обговорення, вже має бути визначений перелік громад. Ми його маємо розпочати, вислухати думку територіальної громади. Час, який пройде для обговорення, його треба визначити. У нас буде достатньо часу для того, щоб ще якісь економічні викладки зробити. І потім ми вже побачимо, чи громада міська підтримує взагалі якесь об'єднання, чи вони скажуть стоп, ми не хочемо об'єднання. Не за нами буде рішення. А рішення має бути за територіальною громадою. Але розпочати його треба. І я все-таки залишаюся при думці, що пропонувати треба не всі громади, які приєднані до міста, а тільки три, яких я назвав. А сьогодні я подивився карту в режимі онлайн. Як виявилося, фактично Шумівці об'єднані з Мацьківцями. Там є паралельна дорога між селами, паралельно трасі Тернопільській, і вони фактично одне село переходить в інше. Тут, можливо, треба розглядати, і вони дуже, ну, якби, мені здається, між собою зв'язані, щоб ми, якщо вони там є в раді, Шаровечки Мацьківці, то це добре, якщо ні, то треба їм пропонувати. От я би зупинився от на цих чотирьох селах, які можуть навіть, я ж кажу, у прив'язці до генплану вони якраз йдуть в розвиток.